Квартирник! Фінал дві тисячі шістнадцять, вісімнадцятого грудня, шістнадцята година на Skrypin.ua. Вирядилась Надя Савченко як символ бісексуальності української політики.
И тебя вылечат. И тебя тоже вылечат. И меня вылечат.
Плюс Богдан Буткевич, укладач розстрільних списків, плюс Валентин Лихоліт, Батя. Бу! Онищенко лякає з Лондона. Геловін в окремо взятій голові. Плюс Оксана Денисова, інсайдознавець. Гонорові фацети б'ються за бюджет.
Co słychać, chłopaki, w wielkim świecie? A co, gazet nie czytasz?
Польська політика підхопила українську хворобу. Плюс Юліуш Ґлускі, пан з Польскі. Безвіз, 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 безвіз. М-м-м, Шо там чути за безвіз?
А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місто щасливих людей.
Прутня вам на комірець, а Нідерланди знають толк в дурі. Плюс Андрій Китаїв, єврореаліст. Приватом по яйцях. Чи втримають Порошенко, Гройсман та Гонтарєва дітище Коломойського, чи всім хана?
Все уже украдено до нас.
Все уже украдено до нас.
Плюс Сергій Іванов, зірка Т Б. Ексклюзивний К В Н. Галустян проходить творчий конкурс у Рамзана Кадирова на закуску. Квартирник, фінал дві тисячі шістнадцять, вісімнадцяте грудня, шістнадцята година на Скрипін крапка ua.